сімдесят вісім мільйонів гривень виділила цьогоріч столична влада на протизсувні роботи. У планах провести їх на проспекті Лобановського, вулиці Радченка та ще на десяти зсувонебезпечних ділянках Києва. Як проходять укріплювальні роботи, бачив Богдан Бур'яненко.
Будинок на проспекті Лобановського, чотирнадцять і його підпірна стіна неначе льодовик і айсберг. Після зсуву першого грудня минулого року висотка стоїть непорушно, а от підземна бетонна конструкція потроху віддаляється від нього. Втім, фахівці заспокоюють, загрози мешканцям немає.
Можно сказать, что здание стоит э, стабильно. Перемещения, если есть, то это сезонные, которые, в принципе, м, характерны любому сооружению.
Незадовільний стан підпірної стінки – одна із причин аварії, адже її збудували з порушеннями.
Старые подпорные стены не соответствовали расчетам. Они были поставлены, ну, как скажем, как бордюрчик, только называется, что он на сваях. Поэтому при насыщении грунта и первом же подвижке они легли.
Уже нині на схилі з'являється нова протизсувна споруда. Наразі працюють на нижній частині. Кількарівневу стіну завершать за два місяці.
Ми терміново відсілили цей будинок, е, вивчили, загрози нема. Зараз всі е, знов повернулись до цього будинку, але е, наше ключове завдання зробити так, щоб ніякої загрози мешканцям не було.
Інший об'єкт на Совській балці. Схил тут почав рухатись ще п'ять років тому. Наразі пагорб вдалося стабілізувати. Підземні стіни тут збудують до середини вересня.
Схил навис над котельнею і над магістральними трубопроводами теплозабезпечення. Тобто фактично руйнація склону призвела б до того, що припинилося б теплопостачання всього Солом'янського району.
Цього року почнуть спорудження стабілізуючих конструкцій біля озера Глинки. Там також прокладені магістральні трубопроводи, пошкодження яких призведе до техногенної катастрофи. Однак спочатку визначать виконавця робіт.
Буде проведено тендер, і вже в цьому році ми розпочнемо роботи по воз-, по озеру Глинка. Тобто роботи цього року тільки будуть розпочати, там достатньо масштабні роботи. На цей рік заплановано тридцять мільйонів гривень на виконання робіт по озеру Глинка.
У столиці близько ста сорока місць, які перебувають під загрозою зсувів. На десяти зафіксовано рух ґрунтів. Саме такі об'єкти стабілізуватимуть у першу чергу.
Багато років не звертали увагу на це. І сьогодні е, в місті Києві сто сорок небезпечних об'єктів. Там, де будуються будинки, потрібно чітко вивчати перед тим, як будувати, е, робити все для того, щоб ніякої загрози мешканцям е, ці схили не несли.
Також проведуть укріплення схилів Батиєвої гори і біля пішохідного мосту. Богдан Бур'яненко, Артур Коноваленко, телеканал Київ.